Що нам відповідають? Ги-ги-ги? Чи ще щось таке? Ну посмійтеся ще трішечки. Чи є час посміятися? Ми маємо чітко розуміти, що політика, за яку громадяни голосували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, зазнала фіаско. Не треба робити вигляд, що цього не відбулося. Громадяни проголосували за мирне закінчення війни, за домовленості з Росією. Вони за все це проголосували. Посмотреть в глаза, договориться посередині. Ми що, цього не пам'ятаємо? Це зазнало фіаско. Значить, більшість українців, за які за це голосували, зазнали життєвого фіаско, чутливого, і не знають, як вийти з цієї ситуації. Чому маємо робити вигляд, що це не так? І тому, коли я говорю про уряд національної єдності, всі говорять, а навіщо це говорити, а для чого це ви говорите? Тому що, щоб якимсь чином подолати наслідки вашого фіаско. Загальнонаціонального. Ви як нація зазнали фіаско, вже більшість виборців. І потім почалася війна і крах. Якщо ви хочете якимсь чином загальмувати наслідки вашого фіаско, ви маєте піти на союз з тими силами, які вам говорили, що це буде фіаско, які вам передбачали весь цей крах. Повернутися до професійного керівництва країни і спробувати вижити в умовах, коли шанси вижити мінімальні. І що нам відповідають? Ги-ги-ги? Це ви просто тягнете до влади Порошенка? Чи ще щось таке? Ну посмійтеся ще трішечки. Ще є час посміятися. Потім все одно будете плакати. Ми ж не хочемо, щоб ви плакали, ми хочемо вас врятувати в умовах вашого крайнього інфантилізму, нерозуміння ситуації, нездатності мислити стратегічно. Чого ви хочете?